Телекомпанія BBC у понеділок показала фільм «Таємні багатства Путіна». У ньому заступник міністра фінансів США Адам Шубін звинуватив президента РФ Володимира Путіна у корумпованості. За його словами, російський президент, ймовірно, заробляє 110 тисяч доларів на рік. Однак ця цифра не відображає його реальних статків. Країни Шенгенської зони звернулися до Єврокомісії з проханням дозволити продовження контролю на внутрішніх кордонах після закінчення 6 місяців, передбачених Шенгенським прикордонним кодексом. У травні контроль можуть подовжити ще на 1,5 року. Британський прем'єр-міністр погоджується на подальше перебування своєї країни у складі Євросоюзу, якщо буде виконано низку умов. Зокрема, Девід Кемерон вимагає, щоб іммігранти з інших країн ЄС могли отримувати соціальну допомогу лише після 4-річного проживання у Великобританії. Слідчі виключили версію про викрадення та зґвалтування російської дівчинки у Берліні і таким чином підтвердили висновки поліції. За даними прокуратури, дівчинка мала сексуальні контакти за взаємною згодою, щонайменше з однією людиною. У ФРН сексуальні контакти з 13-річними навіть за обопільної згоди караються законом, тому слідство триває. Польща прийме 10 тисяч репатріантів з колишнього СРСР. Варшава готує закон про повернення нащадків репресованих поляків з Росії та інших країн колишнього СРСР. Британський художник Бенксі намалював графіті біля посольства Франції у Лондоні. На ньому героїню роману Віктора Гюго «Знедолені Козетту» огортають клуби сльозогінного газу. У такий спосіб Бенксі висловив протест проти використання сльозогінного газу в таборі біженців у французькому Кале.